Сьогодні наші найменші учасники творчих колективів Палацу культури, будинку дитячої творчості підготували подарунок для своїх матусь, презентуючи цей подарунок в концерті, який сьогодні батьки зможуть подивитися. Це і учасники лайфу, серпантину, синевіру, феєрії, зорепаду, це колективи Палацу культури, будинку дитячої творчості, вернісажу Криниченька і, звичайно, забула наших Палацу культури нетішинських соловейків, які теж сьогодні будуть виступати.
Усі рідні маленьких зірочок радо поспішали до Палацу культури, щоб помилуватись своїми дітьми на сцені.
У нас буде виступати наша внучка. Це в неї буде перший концерт, і ми хочемо прийти подивитися, ж нам же ж цікаво як. У нас і дочка займалася, ходила колись на танці, а тепер займається наша внучка. Діткам це для них дуже велика радість. Вони дуже чекають цього дня, щоб їм виступити. Ну, взагалі, це дуже цікаво для дітей, щоб вони ходили, займалися і щоб вони виступали, ті діточки. Їм приємно, що приходили і бабусі, і мами, і тати.
Подивитись на внучку у ролі ведучої прийшла і Надія Худан. Каже, що подібні концерти – справжня віддушина і можливість забути про усі проблеми та тривоги.
Я думаю, що да. Чим побільше таких заходів, тому що зараз така напружена обстановка, ви самі знаєте. То чим побільше таких заходів для успокоєння людей, то краще.
Наймолодші учасники гуртків присвятили концерт своїм матусям. Останнім за роботою та усіма турботами інколи не вистачає часу оцінити здібності дітей, подивитись, як вдосконалюються їхні вміння та майстерність. А на концерті такою можливістю скористались сповна. Виступи учасників сприймали на ура, гаряче підтримували присутні наймолодших артистів.
Чимало номерів відповідали темі концерту, танцювали і співали для найдорожчих людей на світі.
Мама моя, ты меня по этой жизни вела, ты меня своей любовью спасла, нежных рук твоих тепло мне дарит счастье, мама моя. Ты душе моей дала два крыла и огонь добра мне в сердце зажгла. Я пою тебе, любя, мама, я люблю тебя.
Великий концерт маленьких артистів прийшовся до душі самим зіркам, а ще більше батькам. Юним талантам є до чого прагнути, а за допомогою своїх керівників та за сприяння батьків перші моменти слави до них уже прийшли.
Просто тільки я маленька зірка, співайте всі зі мною, танцюйте всі зі мною. Всі знають, що руки знімають напругу. Все буде супер, а все буде круто.